Знайшли ми звідки ті запчастинки. Шкода, що не з щеплення. Вони з первинного вала коробки розлетівся підшипник. От. Є, видно, так? Розлетівся підшипник. Вторинний вал, той, що виходить на корзину щеплення. Вон висипалась обойма і шарики. Це є, це є повна розборка мотору.
Шарики посипали звідси.
Повна розборка мотору. Треба дивитись, дефектувати, чи нічого не, роз... не зробило всередині.
Ті шарики.
Що ми тут маємо? Маємо мотор з Honda X R сто п'ятдесят. Таке буде технічне відео. Їх дуже мало людей дивляться, ну але все ж таки. Моторами я займаюся вкрай рідко, тому що це довгий процес, це займає багато місця. Розібрати мотоцикл, поскладати все на полички, розібрати мотор, дефектувати, замовити запчастини, зібрати, ну і так далі. Так? Е, є люди, які хочуть зібрати, щоб зібрати, зробити, щоб зробити тільки. Десь там мені на продаж, а мені так, щоб, щоб десь там доїздити пару тисяч, продати. Я таким не займаюся. Якщо робити, то робити добре. З повною дефектовкою, з заміною запчастин, які цього потребують, і так далі. Мотор частково відмитий, і будемо приступати до розборочки. Чому ми, власне, його розбираємо? Та тому, що розлетівся підшипник первинного вала, який виходить на щеплення. Посипався, посипався підшипник. Для цього потрібно повністю розібрати мотор. Мітки виставлені, зміщень по розпредвалу ніяких нема, ланцюжок ГРМ в нормі, всередині в двигуні чистота. Знімаємо верх. Помалу розбираю. Значить, є нагар в камері згоряння, є нагар на поршні зверху, є задири на поршні, тобто теплові прихвати. Так. Є прихвати на циліндрі, задири. Хон практично відсутній. Правда, зазори, зазор в кільці такий, як положено. Тобто хону немає. Хон пропав. Пробіг невеликий. Ну, таке. Добре, по остальних деталях нарікань нема. Розпредвал, рокера, не видно жодної виробітки. Тут все у нас дуже добре. Ланцюжок ГРМ теж виробітки немає. Розбираємо далі.
Так, під сіткою маслоприйомника бачимо. Так, виходь. Бачимо стружечку. То не стружка, то куски від підшипника. І бачимо куски, прям такий великий-великий кусок герметика. Герметик заводський. Маслонасос у нас в порядку, не нахапався нічого, жодних задирів. Залишається він у нас. Так, мотор розібраний. Значить, як таких пошкоджень зовні я не бачу. Тільки видно, де мандрували ті кусочки. Так. На блоці, на відливі. Так, є тут. Тут є. Значить, куски. Вон тут всередині ще залишилися. Тут вон в коробці. Збоку картер пошкрябаний. Зараз знімлю коробку. Подивлюся, чи цілі зуби, чи все ціле у нас. І от причина розбору. Оцей підшипник. Де остальні шарики, я не знаю. Їх нема. Десь нема. Мусить бути, не знаю. Може, попередня заміна масла. Власник міняв сам. Можливо, можливо, десь злив з тим маслом. Може таке бути. Добре. Знімаємо коробочку, зараз побачимо. Значить, кусочки. Кусочки сепаратора. Е, шарики у нас всі на місці. Шарики отут. Шарики нікуди не втекли. Значить, вони є. Розлетівся тільки сепаратор. Збираємо. Частково він тут був в сітці маслоприйомника. Частково десь там гуляв по моторі. Картина добра, насправді. Картина добра, нічого не пошкоджено. Можемо замінювати цей підшипник і, і збирати назад. По коробочці теж все good. Немає нічого ніде, ніяких слідів. Так що, так що суперсько. Вилочки у нас теж гарненькі, ціленькі. Так. І первинного, і вторинного вала. Немає ніяких слідів, немає жодних слідів. Так що все good. Питання тільки будуть по циліндру. Що з ним робити, чи замінювати разом з поршнем, ставити новий. Там, напевно, від заміни до заміни масла йшло небагато, може якийсь рівень. Але в ідеалі, в ідеалі би замінити.
Дістав підшипник, він гарячий. Він гарячий. Посадочний у нас в нормі. Так що замінюємо його і збираємо. Збираємо все назад. Коробку вже поставив на місце. Ще вон кусочки звідси подіставати. Знизу подіставати куски. От вони. Та й все. Так, добре. Дістаємо всі кусочки. Так, зараз ще масло звітом заберемо. Пройдемось магнітиком. Та я вже сюди позабирав, в принципі. Так. <clears throat> Підшипник у нас стоїть вже на своєму місці. Болти на локтайті, все як положено. Зараз обезжирюємо половинки і будемо збирати докупи. Блоки обезжирені. Можна наносити герметоз тонким слоєм. Добре, мотор майже зібраний, тобто низ. Низ зібраний, щеплення. Щеплення на місці. Воно продефектоване також, там все в порядку. Ставимо праву кришку, ну, закручуємо центрифугу, тут все відмито. Миємо поршень. Миємо поршеньок і робимо хон. Поновлюємо хон. Це не задири, це нагар. Відмиється, буде як новий. Так. Хон. Поновлюємо і збираємо все докупи. Тут зібралося все на герметоз. Так. Слідів збору. Ну, то видно, звичайно, вон герметик чорний, так? Тут герметик чорний. Позабирав, та заберу його теж. Все максимально акуратно, ніякого колхозу там немає. Дозбираємо, лишиться верх, їдуть прокладки оригінальні. Прокладка під циліндр, під головку. Ну та й все. Ставимо на місце та їдемо далі. Поршень у нас чистий, відмитий. Значить, поновили хон. Так. Видно, не видно. Має бути видно. Так. І що? Чекаємо на запчастини і будемо збирати. Чекаємо на прокладки. Так, зазори в кільцях. Так, все у нас в допуску, все у нас в порядку, тому було вирішено робити таким методом. Поновити хон. Це все помити, відмити. Кільця ті самі.
Е, значить, в ідеалі, ну, звичайно, або замінити Ц П Г, поставити нову, але з власником було вирішено робити таким чином. Так що подивимося, як воно буде себе показувати далі. Так, маємо сітку. Так. Ще циліндр почистити від старої прокладки. Прокладки сьогодні мають приїхати, так що будемо збирати. Так, поверхні відчищені від старих прокладочок. Циліндр з хоном. Прокладочка під циліндр вже стоїть. Там теж все відчищено. Поршень на місці. Збираємо. Збираємо верх. Не підійшла нам ця прокладочка під голову. Значить, перезамовили. Так, там ту відправили назад. Ну, десь помилились там. Це була до сто двадцять п'ятки. Вони не однакові. Ставимо. Хоп. І збираємо далі. Далі збираємо. Тут у нас чистота і порядок. Збираємо. Закручуємо верхні болти, які кріплять і головку, і циліндр. тридцять два ньютон-метра зусилля. Закручуємо. Далі болти, болти зірки розпредвала. Зусилля дев'ять ньютонів. Ну і що далі? Регулюємо клапана. нуль нуль вісім на впуску, нуль дванадцять на випуску. Дозбируємо. Так, ставимо. Ставимо двигун на мотоцикла. Ну і пробуємо, що там буде. Ну, звичайно, заливаємо масло, всі процедури, які там необхідно, всі робимо. Збираємо карб, ставимо. У мене то все діло дуже сильно затягнулося, не знаю, скільки часу вже пройшло від початку знімання, знімання отого першого відео, де я тільки розбирав. Ну, тут змістився трошки колінвал, тому зміщення є по розпредвалу. То нічого страшного, нам ще треба от, закрутити зірку. Стоп, не втікай. Закрутити зірочку, потім все ми виставимо, перепровіримо. Має бути все добре. Ну, воно буде добре, так? Добре, добре, добре. Все, у нас вже тут все зібрано. Міточки на місці, зміщень ніяких нема. Заливаємо масло через верх. Тут залиємо, пролиємо трошки. Е- І можна ставити кришку клапану. Клапана відрегульовані. Зазори такі, як повинні бути. Можна встановлювати на мотоцикл. Далі заводимо. Ну, поки заведемо, ще треба то все прикрутити. Провіряємо на, гара... на гарячому компресію. Та все. І мот нехай собі їздить далі.
Нейтрально. Ну, працює гарно, тихенько. Так. Працює, працює. Добре, суперсько. Зараз гарно нагріється. Вийде на робочі оберти. Вийде на робочі оберти і поміряємо компресію, що вона там нам покаже. Так, а ну зараз попробуємо. Так. Треба підзарядити акумулятор. Він жвавенько крутить, але заводиться в момент, коли кнопку пускаєш. Добре, ну мусить попрацювати трохи. Чуть більше оберти дати йому. Хай працює. Добре. Так. Заводочка. Суперська. Тестую, значить, ікс-ерочку після ремонту. Гарний такий приємний двигун, еластичний. Мотоцикл для прогулок, такий варіант прогулочний, скажімо, саме то, що треба. Не спіша, собі їдеш, озираєшся вправо, вліво. Мені, в принципі, він подобається. Для таких цілей супер. З мотоциклом все добре. Тестанув, проїхався. Масло вже вигоріло з циліндропоршневої групи. Зараз приїдемо додому, поставлю кікстартер, лапку кікстартера і замірюю ще раз компресію. Та й все, можна віддавати власнику, хай їздить далі і насолоджується. На цьому все. Ну і провіряємо ще раз компресію на гарячому двигуні. чотирнадцять.